Державне агентство лісових ресурсів України є спеціально уповноваженим центральним органом виконавчої влади у галузі лісового та мисливського господарства, у підпорядкуванні якого знаходиться шістдесят вісім відсотків лісів країни. Державні підприємства лісового господарства відповідальні за весь комплекс лісогосподарських робіт – від посадки лісу до проведення рубок головного користування. Крім того, окремі підприємства мають потужності по первинній обробці деревини. Окрім державних підприємств, в підпорядкуванні Держлісагентства знаходяться наукові організації, національні заповідники і природні парки та інші підприємства, установи, організації безпосереднього підпорядкування. Нинішня організаційна структура управління лісовим господарством дає змогу лісовій галузі виконувати зобов'язання перед державою у справі відновлення, охорони та захисту лісів, забезпечення необхідними лісоматеріалами.
Основні пріоритети – це збільшення площі лісів нашої країни. Це перше питання. Друге питання – це, звичайно, забезпечення наших деревообробних підприємств сировиною. І третє питання – це розвиток інфраструктури лісової галузі.
Основними завданнями Держлісагентства України є забезпечення реалізації державної політики у сфері лісового і мисливського господарства, а також охорони, захисту, раціонального використання і відтворення ресурсів лісу, мисливської фауни, підвищення ефективності лісового та мисливського господарства, здійснення державного управління, регулювання та контролю у сфері лісового та мисливського господарства, розробка та організація виконання загальнодержавних, міждержавних і регіональних програм у сфері захисту, підвищення продуктивності, раціонального використання та відтворення лісів, а також участь у розробці та виконанні таких програм із питань використання та відтворення мисливської фауни, розвитку мисливського господарства, організація лісовпорядкування. Упевнено долаючи труднощі, лісова галузь України тримає курс на європейські стандарти. У Державному агентстві лісових ресурсів України організували роботу таким чином, що за короткий термін забезпечили системний розвиток галузі. З початку року підвищили соціальний рівень більше як півсотні тисячі працівників лісового господарства. Лісівники України можуть із гордістю похвалитися своїми здобутками та новаціями.
дві тисячі одинадцятий рік для лісового господарства України – це був дуже гарний рік, тому що нам дійсно є чим пишатися, і про це свідчать наші показники, наші цифри. І саме головне, що ми не підвели ні президента України, ні уряд нашої країни, а виконали всі ці завдання, які вони перед нами ставили.
Європейські підходи у розвитку галузі вивели лісове господарство на вищий рівень. Основне досягнення Держлісагентства – розвиток інфраструктури у лісах. У дві тисячі одинадцятому дороги відкрили практично в усіх областях України. Розвинена лісова інфраструктура не тільки сприяє підвищенню економічних показників діяльності галузі за рахунок вільного доступу до стиглої деревини. Лісові дороги мають ще й протипожежне значення. У випадку виникнення лісової пожежі фахівці безперешкодно зможуть дістатися джерела займання, що значно підвищить шанси швидко його ліквідувати. Окрім цього, лісові дороги мають ще й важливий соціальний фактор. Нерідко вони з'єднують віддалені населені пункти, скорочуючи відстань між ними на двадцять-сорок кілометрів. У зв'язку з вище викладеним, в дві тисячі дванадцятому році лісогосподарськими підприємствами за власні кошти заплановано побудувати, відремонтувати і реконструювати близько тисячі кілометрів лісових автомобільних доріг. Нещодавно агентство ініціювало відкриті аукціони із продажу деревини, які вивели галузь на європейський рівень. Цим унеможливили економічні зловживання і забезпечили сировиною вітчизняні деревообробні підприємства у повному обсязі. Зараз представники галузі докладають максимум зусиль задля запровадження електронного обліку деревини. Крім того, підрахували, що впровадження електронного обліку деревини на лісозаготівлях суттєво не вплине на собівартість продукції. Крім того, про зростання виробничих показників деревообробної галузі свідчать і статистичні дані Держкомстату.
В цьому році ми виконали всі доручення і завдання, які перед нами ставив президент нашої країни, уряд. А в першу чергу це забезпечення вітчизняного товаровиробника деревиною. Це і крупні підприємства, і середні, і дрібні підприємства, які є в нашому країні. Зараз ми маємо по крупним, потужним нашим деревообробним флагманам, підприємствам, маємо, вони мають запасів деревини наперед на два місяці.
Співпрацею із лісівниками задоволені і деревообробники. Вони розуміють, що разом вирішувати проблеми легше. В цілому обидві сторони зацікавлені у позитивному результаті. І підписаний раніше меморандум про взаєморозуміння і співпрацю забезпечив конструктивний розвиток як лісового господарства, так і деревообробної, меблевої і целюлозно-паперової галузі. Вдалий тандем поліпшив інвестиційний клімат у державі, забезпечив створення усіх умов для використання наявних вітчизняних лісових ресурсів. Вони потрібні для виготовлення продукції підприємствами лісопромислового комплексу України. Електронним обліком деревини вже давно користуються у всіх розвинених країнах світу. Тому вирішили запровадити таку новинку в лісовому господарстві України.
Ми плануємо в дві тисячі дванадцятому році повністю перейти на електронний облік деревини.
що зробить неможливим пересування незаконно придбаної деревини, незаконних рубок. Це практично ми візьмемо під контроль повністю реалізацію і заготівлю деревини.
Випробували ноу-хау в дві тисячі одинадцятому році на новорічних деревах. Для цього на кожну сосну та ялину, вирощену на спеціальних плантаціях, прикріпили бірку. Вона допомогла контролювати кожне дерево, яке реалізовували на ринках у всіх регіонах. З її допомогою покупці дізнавалися, де і в якому лісовому господарстві вирощена лісова красуня. Ідею із бірками запозичили в європейських країнах. Там електронні мітки допомагають лісівникам зберегти новорічні плантації від незаконної вирубки вже давно. До України бірки завозять із Австрії. Їх кріплять до стовбура кожної ялини та сосни, які продають на новорічних ринках спеціальним замком. Зняти його без пошкодження практично неможливо, переконують лісівники.
Дякуючи тому, що був запроваджений електронний облік деревини, вони реалізували на сорок відсотків більше і отримали ці гроші в свої підприємства, які вони направляють на створення нових лісів нашої країни.
Лісівники України уміло використовують нові методи господарювання. Ліси та лісове господарство України мають певні особливості порівняно з іншими європейськими країнами. Основне завдання працівників лісової галузі – збереження та примноження лісових ресурсів, раціональне і невиснажливе їх використання у екологічному та економічному напрямах. Нинішній стан лісових насаджень, їх продуктивність, природний склад, природоохоронний потенціал і є оцінкою роботи працівників галузі. Такі здобутки в лісогосподарському виробництві стали можливими завдяки самовідданій праці лісівників України. За площею та запасами лісу Україна, незважаючи на невелику лісистість, є лісовою державою Європи. Наша держава посідає восьме місце за площею лісів серед європейських держав. Правда, крім Росії. За півстоліття лісистість зросла майже в півтора рази, а запас деревини зріс у два з половиною рази.
дві тисячі одинадцятий рік це був признаний ООН роком лісів. І, звичайно, що дуже багато чого було зроблено лісовим господарством України. Це в першу чергу ми з вами бачили, як весною вся громадськість висаджувала майбутнє лісу в твоїх руках, як приймала участь, висаджувала нові ліси.
Головне завдання для господарств галузі – вберегти ліс від пожежі. Для цього в усіх обласних управліннях лісового і мисливського господарства в минулому році закуплено за державні кошти тридцять сім малих лісопатрульних комплексів. Комплекти новенької протипожежної техніки для усіх регіонів закупили на суму десять мільйонів гривень.
На лісову пожежу готові виїхати шістсот шістдесят сім пожежних автомобілів. За лісовими угіддями спостерігають із чотирьохсот двадцяти чотирьох пожежних веж. У Держлісагентстві України забезпечили належну готовність технічних протипожежних засобів та особового складу для гасіння лісових пожеж.
Вперше за останні десять років зусиллями всієї країни, громадян, губернаторів, М Н С, М В Д, Державної лісової охорони нам вдалося не допустити великих пожеж в нашій країні. Це серйозна робота, яку провели лісники нашої країни і не дали можливості розповсюджувати такі великі пожежі, як ми бачили, відбувалися в Російській Федерації і в інших країнах і Східної, і Західної Європи.
У лісових господарствах України достатньо досвідчених фахівців, потрібної техніки, створені всі умови для ефективного ведення лісового господарства. Але основним підґрунтям галузі є роботящі люди, які живуть і працюють на благо рідної землі. За минулий рік у галузі підвищили соціальний рівень працівників лісового господарства. Робота в лісовому господарстві гідно оцінюється. Заробітна плата працівників галузі значно зросла в дві тисячі одинадцятому році.
І, звичайно, що нам вдалося підняти заробітну платню на п'ятсот шістдесят одну гривню. І зараз середня заробітна платня працівника, який працює в лісовому господарстві, складає дві тисячі чотириста п'ятдесят одна гривня, що на п'ятсот вісімдесят одну гривню більше, ніж у дві тисячі десятому році. Це, звичайно, не може нас не радувати.
На території кожного лісового господарства України створюються сотні спеціальних місць для відпочинку для наших співвітчизників. Створення в лісових масивах мережі таких пунктів є одним з важливих заходів, спрямованих на охорону та захист лісу, оскільки дозволяє протидіяти утворенню стихійних місць відпочинку та засміченню лісів.
Це робиться в першу чергу для того, щоб люди, коли вони мандрують автівкою, мали можливість зупинитися і відпочити. Там є відповідні міста для того, щоб і поїсти, і куди викинути сміття, щоб його не розкидувати.
Наявність же спеціально відведених місць для багаття, облаштованих відповідно до вимог техніки безпеки, дозволяє також знизити ризик виникнення пожежі. Загалом по Україні вже є сімдесят два рекреаційних об'єкти вздовж міжнародних автомобільних доріг та сто шістдесят два вздовж національних і регіональних автомобільних доріг. Лісівники запевняють, що і надалі будуть працювати над створенням нових зон відпочинку, адже це один із ефективних методів запобігання лісовим пожежам.
В системі Державного агентства лісових ресурсів України функціонує десять державних мисливських господарств на площі чотириста двадцять одна тисяча шістсот гектарів у п'яти регіонах України. В цих господарствах досить ефективно проводиться робота з охорони Державного мисливського фонду. В мисливських угіддях активно борються із браконьєрами. На порушників правил полювання складають протоколи та порушують кримінальні справи. Керівництво Держлісагентства розуміє, що потрібно і далі тримати курс на європейські стандарти, не боятися упроваджувати новітні технології на виробництві лісової галузі, не скидати обертів, а з новими силами рухатися вперед.
Ми впевнені, що нам вдасться утримати наші показники і вийти вперед. Ну і, звичайно, тут ми з вами побачили, і не ми це придумали, це в усьому цивілізованому світі. Там, де, там, де є прозорість, контроль і учет, там і все нормально рухається, йде вперед.